двадцять п'ять поїздок на передову, сумарно до трьох місяців, то е, тут було б дуже е, плачевна картина. Я буду говорити лише тільки про те, про що можу говорити теоретично без малюнків. Е, все те, що сказала пані Богомолець, я можу лише тільки сказати, я згодна і добавлю фарб, тому що <clears throat> все враховано. Єдина малесенька така поправочка. Про цю доктрину було говорено у нас в штабі, в медичній частині штабу національного спротиву ще з травня місяця. З тих пір, як перші рази я поїхала на передову і побачила той жах, відсутність всього, тих незахищених, поранених, кров, біль, смерті і участі держави ніякої. І я приходила в штаб і про це все розповідала. Кержнер, попередній виступаючий, перший сказав тоді, все це тому, що немає доктрини. Я в минулому вчитель, і я кажу, як немає, то давайте напишемо. Оця фраза пролунала просто так, як виклик. Через кілька тижнів мені прийшлося зустрітися з президентом очі в очі, коли він нагороджував другий, другий батальйон Нацгвардії в Малих Петрі, в Нових Петрівцях нагородами. Стільки зброї, стільки техніки, стільки засобів вбивств, і тільки дві швидких допомоги стояло осторонь. І наші погляди зустрілися, я кажу, Петро Олексійович, у мене таке враження, що ми на зарниці. Стільки всього багато металу, але ушкоджених, поранених не буде. Що ви пропонуєте? Я кажу, ми почали писати, але просимо вашого благословіння, якщо буде яка потреба, яка буде, щоб підштовхнути, бо коридори ж дуже вони довгі. Ну, ніби як через Авакова, через Кривенка, ніби нам сприяли. Але така ситуація в державі, що нічого не працює, нікому нічого не треба. І наразі я навіть готова, знаєте, припуститися такого ризику, когось образити, але мені здається, що серед нас є люди присутні, які так чи інакше приклали свого пальця до руйнації тих важливих речей в медицині, які на сьогодні ми хочемо або відродити, або їх поновити. Я сьогодні впевнена, що сьогодні серед наших людей присутніх є люди, які з перших днів війни і по сьогоднішній день чогось не зробили, що мусили зробити, чогось не хотіли зробити, що мали би зробити. Є такі. І в мене, знаєте, острах бере. Ми приймемо цю доктрину, ми її напишемо. Але хто її буде втілювати? Чи не ті самі люди, які руйнували вчора? Ті люди, які не вміли або не хотіли щось зробити для сьогодні. Скільки місяців іде війна? І що ви думаєте, остання моя, е, це не спостереження, це біль мій, Нетішина, е, двадцять чотири, Ні, тоді було п'ятнадцять градусів морозу. Пораненого хлопця в ногу поклали на бронь, вкли, вкрили там якимось, я не знаю, плащ-палаткою і везли десять кілометрів. Як ви гадаєте, ця дитина до, доїде живою до польового шпиталю, якщо він там близько є? Я впевнена, що ні. Або ноги вже не буде, або дитина замерзне на броні. Нічого немає ще, системи немає. Тому е, це фарба. До тих слів, що я е, погоджуюся. А тепер трошечки системи якоїсь. Забезпечення не тільки ліками немає, е, як і у нього немає теплого взуття і теплого одягу, це завтрашній хворий. Зараз на передовій майже всі хворі. Всі що зараз просять? Дайте антигрип... протигрипозне, протизастудне, дайте краплі які-небудь. Люди добрі, вже стільки часу війна. Ну до якого треба кабінету чи медику відірвати ручку від дверей, щоб відкрити ті двері і щоб доставили до фронту те, що вкрай необхідно. Вони всі хворі, всі. Але хтось поранений, і вже правильно сказали, він зразу попадає в якусь систему захисту. А якщо він не поранений на свою біду в лапках, він завтра хронік, у нього нирки хворі, бо він з травня місяця в землі, в, в копанках. У нього суглоби хворі, у нього шлунок хворий, підшлункова буде хвора, легені в них хворі, вони всі. Адреналін минеться і хвороби полізуть. Питання, що з тими масою людей говорити, як їх приймуть, в яку лікарню, що з ними буде? Це питання, я не знаю, до кого це питання, це питання до всіх до нас. Тепер про кадрове забезпечення. Немає лікарів, немає лікарів. Є лікарі і хочуть поїхати, але вони не можуть. Через те, що він зірветься своєї роботи на, ти, на, на два тижні, на місяць і втрачає своє робоче місце. Що зараз немає тих людей, які відповідальні прописати на місяць? Е, Вінницька область забезпечує, Київська область забезпечує, Львівська область. Все, і цих уже буде дванадцять областей, які забезпечують ротацію цих медичних кадрів. Хіба це так важко? Що це треба? Якісь закінчувати великі інститути чи академії, мати звання? Що для цього треба? Це треба просто любити цю державу і дякувати навколінках тим людям, які зараз там знаходяться. І ще, знаєте, написати можна, прийняти можна е, доктрину. Можливо, навіть прийметься е, підзаконні акти дуже правильні. Е, Але у мене дуже великий страх, що все одно нічого не буде працювати. Не буде працювати. Я прошу всіх присутніх, самі не можете, звертайтеся до своїх колег, щоб придумати механізм, придумати методику контролю за тим, що має робитися. Треба ввести обов'язково червоною ниткою відповідальність на кожному кроці, особисту, кримінальну, я не знаю, яку відповідальність, щоб рука боялася не дописати або схибити, щоб кожна людина відповідала за те, що вона має зробити, і не зробила. Бо колись Ейнштейн говорив таку фразу, що не зло перемагає добро, а байдужість. І якщо ми дозволимо собі це, нічого, оце, що ми поговорили, воно на цьому і закінчиться. Єдине, що десь прописано буде, що ми мали участь, приймали участь у створенні доктрини, а її фактично як немає, так і не буде дії.
Пані Юлія,
Все, останнє. Є дві причини, чому ми не зробимо: або не хочемо, або не вміємо. Третьої причини у нас немає. Ну і решта, слово за всіми за нами. Дякую.
а, я вам а, дякую, дякую всім присутнім і хочу а, прокоментувати питання, хто це зробить. А якщо не буде усвідомлення кожного звичайного громадянина, якщо ви пам'ятаєте, в моїй презентації було написано: державна відповідальність кожного громадянина за своє місце. Так от, коли приходить до мене інформація, що триста хлопців-новобранців відправлені з однієї військової частини на передову, навіть не, не те, що без жетонів, без аналізів крові, без з'ясування групи крові, яка в них є, без рентгенів, просто відправлені на, табер... на передову. У когось, можливо, туберкульоз, комусь невідомо буде, в яку групу крові перелити. Питання, хто і яку має за це понести відповідальність?